Невелика консультація про то, то, як підтримати в чинності патент на корисну модель чи патент на винахід на другий, третій рік. В моєму випадку я отримав патент у двадцять другому році, е, вірніше подав його у двадцять другому році, і в двадцять третьому постало питання оплатити другий рік підтримання в чинності. Дивіться, зараз. Код, код платежу сто тридцять дев'ять нуль два. Якщо у вас винахід, це буде сто тридцять вісім, якщо корисна модель сто тридцять дев'ять. В моєму випадку сто тридцять дев'ять нуль два нуль два – це другий рік підтримання в чинності. Не дві тисячі двадцять другий, а просто нуль два. За перший рік ви вже заплатили, коли подавали в рік подачі. За другий рік, в моєму випадку, сто вісімдесят гривень, а не дев'ятсот гривень, які я взяв і переплатив кудись, тому що лазив по їх сайту, намагався визначити, як платити. Відправив не туди, відправив не ту суму. Також зараз нема штрафів за несвоєчасне подання другого року оплати патенту. Тобто нема подвійної суми за оплату патенту, якщо ви невчасно подали. Але треба подавати, бо ніхто вам про це не нагадає, так що треба собі ставити якісь нагадувалки про те, щоб заплатити за другий рік підтримання в чинності. Збір, значить, призначення, отак пишеться, збір сто тридцять дев'ять нуль два, підтримання в чинності патенту України. І оце номер, просто номер вашого патенту. А оце, зараз я спробую налаштуватися, а це їх реквізити, ось такі вони. Бо я теж кудись не туди заплатив, отаких ібан в них, тому що в них періодично щось міняється, на сайті, як завжди, нічого не зрозуміло, тобто оплати окремо, коди окремо, куди платити окремо, і вони думають, що типа, люди мають так знайти. Типа, ти такий знайшов якийсь код, потім поліз, пошукав реквізити. Ну, я поліз, пошукав, мені здалося, що я в усьому розібрався, коротше, не туди загнав гроші, не на той рахунок і на ту суму. Так що бажаю вам боротися з цим всім, перемагати, тому що, блін, задовбали. Е, отакий от збір, отаке підтримання в чинності. І не втрачайте свої патенти.